Both will now sign new... керівники країн зараз підписують історичну угоду про безпеку між США і Україною. Доброго вечора всім минулого року на саміті НАТО в Літві США об'єднали всіх членів Великої сімки у підписанні спільної декларації в підтримку України. Ще 25 країн швидко долучилися до нас. Кожна взяла на себе дострокові двосторонні зобов'язання відносно України. Президент Зеленський і я щойно підписали угоду між Україною і США. Наша мета. Зміцнити надійні надійний захист України і її потужності стримувати на довгу перспективу. Будь-який тривалий мир для України має бути підкріплений її здатністю захищати себе зараз і стримувати агресію в майбутньому. США Допоможе забезпечити здатність України робити і те, і друге не шляхом відправки американських військ воювати в Україну, але наданням зброї і боєприпасів, розширенням обміну розвідданих, продовженням підготовки хоробрих українських вояків на військових базах Європи і США, посиленням взаємодії між нашими збройними силами у відповідності до стандартів НАТО, інвестиціями у військово-промислову базу для забезпечення можливості України власною зброєю. Розбудовою співпраці з партнерами України збройних сил міцних, стійких і витривалих, підтримкою економічного відновлення і енергетичного відновлення України після масштабних ударів Росії по енергетичній мережі в марних зусиллях зламати волю українського народу. Ці напрямки і інші викладені в даній угоді на додаток велика сімка досягла значного прогресу в питанні. Заморожених активів Російської Федерації в Європі і інших частинах світу за межами Росії два дні після початку російської агресії члени Великої Сімки є спільно працювали над заморозкою 280 мільярдів фондів центробанку Російської Федерації. Мені надзвичайно приємно поділитися, що цього тижня велика сімка. Узгодила план розблокування доходів від замороджених фондів і передачу їх на благо України. Це ще одне нагадування Путіна: ми не лише не відступаємо, ми стоїмо разом проти цієї незаконної агресії. Угода, яку ми з президентом Зеленським щойно підписали, також окреслює наше спільне бажання справедливого миру, миру, що базується на статуті ООН і принципах суверенітету і територіальної цінності, миру з широкою фундаментальною підтримкою світі, і миру, в якому Росія несе відповідальність за шкоду, завдану у цій війні. Ми бачимо рішучу підтримку. Цієї візії на історичному саміті миру у Швейцарії, в якому США представлятиме віцепрезидент президент Кар, Камала Гарріс. Ми бачимо наостанок ця угода пришвидшує інтеграцію України з європейською і трансатлантичною спільнотами. Вона також включає суттєве зобов'язання з боку України впроваджувати демократичні, економічні, безпекові реформи у відповідності з цілями вступу до ЄС і програми реформ НАТО. Цим кроком США посилює тиск на Росію. Вчора Держскабниця США дала чітко зрозуміти будь-який банк, де небудь в світі компанії чи окремі особи несуть ризик санкцій щодо себе, якщо вони співпрацюють з Росією. Ми додали близько 300 нових санкцій проти осіб чи компаній. Я почекаю, поки пролетить над нами. До них входять ключові частини фінсектору, особи чи установи, які постачають Росії, критичні для військового виробництва елементи мікроелектроніка, машинне будівництво. Інші матеріали ми наклали санкції на рентичні на енергетичні проекти РФ в галузі нафт і газу, що будуються або не введені в експлуатацію остаточно. Путін розраховує на доходи від цих проектів. Наші санкції руйнують його плани. Також на засіданні Великої Сімки ми сьогодні говорили про наше занепокоєння такими країнами, як Китаї, які надають Росії матеріали для воєнної машини, ми погодилися надалі спільно протидіяти цьому. І дозвольте, я закінчу наступним. Ми зробили три потужні кроки на цьому саміті, які Колективно демонструють Путіну, нас неможливо перечекати, нас неможливо розділити, і ми лишатимемося з Україною до її перемоги в цій війні. Перше двостороння безпекова угода, угода ми щойно підписали. Друга історична угода про надання Україні 50 мільярдів суверенних фондів РФ. І третє угода про використання санкцій проти третіх країн, які надають допомогу Росії в війні. Це збільшує тиск на економіку Росії і колективно це потужний. Набір дій. Ним створюється міцніший фундамент успіху України. Два з половиною роки тому назад Путін розпочав брутальну війну, війну з Україною. Це жахливе випробування для українського народу. А й тест для цілого світу. Чи стоятимемо ми з Україною за її суверенітет і свободу проти тиранії? США Велика Сімка і країни світу відповідають раз за разом. Так і ми це повторюємо так. Знову і знову ми залишаємося з Україною. Я дякую вам і передаю слово моєму другу, президенту України. Дякую дуже пане президенте Байден, шановний президент, шановні журналісти, шановні українці, шановні американці. дякую вам дуже. Дякую, Італії, дякую, Джорджії за запрошення. Дорогі друзі, сьогодні справді історичний день. Ми підписали найміцнішу угоду між Україною та Сполученими Штатами від початку нашої незалежності. І це угода про безпеку і тому про захист людського життя. Це угода про співпрацю а отже, про те, як наші держави стануть міцнішими. Це угода про кроки, щоб гарантувати. Сталий мир і тому вона приносить користь всім у світі, тому що російська війна проти України це справді справді глобальна загроза. Я дякую вам дуже, пане президенте, за ваше лідерство яке відображено зокрема у цій угоді і у роках вашої підтримки України. Я дякую нашим командам. Обом командам дуже дякую вам за те, що ви запевнилися в тому, що деталі цієї угоди справді якісні. І звісно, я хочу подякувати, подякувати кожному українському солдату всім нашим людям. Чия сміливість уможливили такий рівень союзництва між Україною та Сполученими Штатами. І Я пишаюся нашими людьми і тим, чим тим, що Україна може зробити. І я дуже вдячний всім американцям, кожному в Америці. Хто посилює американське лідерство? Отже, відповідно до положень угоди. По перше, угода містить дуже детальну юридично зобов'язальну частину, і це означає певність американської підтримки для нашої української незалежності. По друге безпекові зобов'язання сполучених штатів спираються з поміж іншого на сталість безпекової. Та оборонної підтримки не лише на час цієї війни, але також на період миру після війни. І ми безперечно забезпечимо мир. По третє, вона чітко постулює, що американська підтримка українських зусиль спрямована на перемогу України у війні. Четверте, угода також має. Гарні положення щодо озброєння для нашої оборони дуже конкретно по системах Петріо, дуже конкретно по постачанні бойових ескадрили в Україні, і це я не помилився. в множині ескадрили, які включають, але не обмежуються F-16. Ми працювали довгий час задля цього. Угода також дуже конкретна щодо поставок необхідного озброєння, спільного виробництва та посилення оборонної промисловості наших держав. Шляхом нашої співпраці це щось, що не лише надаватиме безпеку, але також і нові робочі місця для українців та американців. Угода також окреслює, що є необхідним у вимірі розвідувальної інформації. Угода містить ключові аспекти захисту життів наших людей. По-п'яте, дуже важливо, що Угода також торкається питання справедливої відповідальності Росії за цю війну та її намагань знищити українців. Америка підтримує як справедливу компенсацію за збитки, спричинені російськими ударами, так і напрацювання шляхів забезпечити, щоб заморожені російські активи використовувалися щоб захистити та відбудувати Україну. Угода також включає санкції та експортний контроль. Які змусять росіян відчути біль за те, що вони роблять проти свободи людей. І ще дві речі я вдячний, що філософія нашої безпекової угоди, є насправді філософія, є насправді філософія альянсу. І ось чому питання НАТО зазначається у тексті угоди. Воно постулює, що Америка підтримує українське майбутнє членство у НАТО та визнає, що наша безпекова угода є мостом до українського членства в НАТО. дуже важливо для всіх українців та всіх європейців знати, що в Європі не буде безпекового дефіциту, який спокушатиме агресора до війни. І Зробить майбутнє непевним. Тепер ми чітко визначаємо все. Ми будемо співпрацювати заради перемоги. зробимо ми гарантії миру ефективними та надамо необхідну безпеку для наших людей. І дякую вам, пане президенте, за ваше лідерство. у рішенні G7 щодо позики у 50 мільярдів для України. Це життєво важливий крок вперед у. Наданні сталої підтримки Україні для перемоги у цій війні знерухомлені російські активи повинні бути використані для захисту життів українців від російського терору та для компенсації за збитки, які спричинив агресор Україні. Це справедливо і, безперечно, правильно. Пане президенте. Я дякую вам, вашій команді. Я також хочу подякувати. Конгресу Сполучених Штатів Америки за їхню підтримку обом партіям, обом палатам дякую вам і дякую кожному американському серцю, яке не зраджує свободі та підтримує нас. Слава Україні! Зараз, зараз ми передаємо слово двом американським репортерам і двом українським представникам медії. Перше питання передається Коліну Лонгу з Associated Прес. Дякую, пане президенте. Два тижні тому назад ви змінили курси, надали Україні можливість використовувати американську зброю на російській території. З огляду на успіхи цієї тактики, чи ви будете розширювати спектр дозволених засобів на території Росії? Ви знаєте, що вдома у нас є великі проблеми з, з кримінальною системою. Ви не така, ви не звичайна родина. Чи ви вважаєте, що вашому сину було надано чесний шанс під час його справи судової? Дозвольте, я перше за, за відповім на ваше запитання. Що стосується першого питання, дуже чітко ясно, що. Перетинання певних ліній кордонів з Росією між Росією і Україною для України абсолютно сенс робить завдавати удари по тих скупченнях сил, які напрямують на територію України. Що стосується до дальнобійних засобів. Про... зараз перейду до питання до сім'ї. Я дуже гордий свого сина. Він подолав залежність наркотичну. Він один із найбільш гідних людей, яких я знаю. Я зас... відчуваю сатисфакцію, задоволений. Я не буду реагувати ніяк на рішення судової гілки, і я не буду підписувати йому помилування президентське. Тут в Італії включно різні лідери, включно з президентом Байденом. Скоро мають вибори, і пов'язані з цим виклики. Якщо вони їх не переоберуть, що який у вас план Б? Дякую вам. Дякую. Дякую. Передусім, я хочу подякувати народам всіх країн, безумовно, сполученим штатам, країнам Європи, і інших континентів, які нас підтримували з самого початку абсолютно несправедливої війни Росії проти людей України. І саме так вони вбивали людей. Домівки, територія, все це дуже важливо, Це частина життя, але перш за все, люди життя людей, розумієте, так і тому. Це війна була несправедлива з самого початку війна цього зла, ім'я його Путін проти людей України. І він вбив дуже багато людей. Казати, що це не він, що це військовий, це інструмент для нього. Розумієте, він грає на цьому інструменті. І тому для нас дуже важливо було, що з самого початку нас підтримали люди, народи. Тому що вони зрозуміли, що ми поділяємо спільні цінності. Ми просто хочемо жити. І люди розуміли, вони уявили, що буде, якщо на них нападе таке зло. І тому нас люди підтримували. І я дякую і президенту Байдену, і іншим лідерам, які на початку вторгнення Путіна почали нас підтримувати. Вони базуючись на своїх цінностях. Вони базувались на голосі їх людей, їх народів. І без народу це неможливо. І я впевнений, цей народ обирає собі лідерів, обирає президентів. І мені здається, що кого б не обрав народи. Передусім, мені здається, все залежить від єдності всередині тієї чи іншої держави. І якщо з нами буде народ, то будь-який лідер також буде з нами в цій. Боротьбі за свободу. Я передаємо so репортаром з України. Будь ласка, телеканал Інтер. Ірина Іванова. Інтертівіченел Юкрейн. У мене є запитання до обох Så, лідерів. Отже, that... сьогодні під час зустрічі G7 Дискусії обговорювалися на розвитку спроможностей української ППО, спираючись на найпотужніші західні комплекси, і також на розширені спроможності подальньому ураженні. Моє запитання: чи могли би ви розповісти про деталі цих домовлень, цієї ініціативи і про готовність наших союзників взяти у ній участь? Я з радістю відповім? Дозвольте, я відповім. Ми маємо. Тримку п'ятьох країн стосовно надання передачі систем Патріот, також ми даємо знати тим країнам, які очікують від нас поставок протиповітряних систем в майбутньому, що їм просто треба почекати, що все, що ми маємо, буде передаватися Україні, і тільки пізніше ми будемо переходити до виконання своїх зобов'язань контрактних до іншим країнам. Я думаю, що президент Байден уже відповів на ваше запитання. Справді він добре він він знає. І всі інші партнери вони знають, що нагально ми потребуємо сім систем Петріотново для того, щоб захистити наші міста. Не всі з них, але нагально сім. І ми обговорювали можливість отримати п'ять із них. Це правда, і партнери працюють над цим. Це не означає, що завтра у нас буде п'ять систем, але ми бачимо в найближчому майбутньому хороші результати для України. Дуже швидко, американський репортер Джош Ваєнґроу з організації Bloomberg. дякую, пане президенте. У мене питання до президента Зеленського. Якщо ви не проти, я запитаю про ваші дискусії стосовно ситуації в Газі. Ви говорили, що короткінедавно що. Після демонстрації, чи ви можете нам пояснити, як гамас відповідає, реагує, чи ви вважаєте, що вони намагаються працювати в напрямку досягнення угоди е, якоїсь мирової, чи проти і який меседж вас ваш, вашим союзникам з, з Великої Сімки, що можуть зробити союзники в напрямку досягнення мирової угоди? Всі повинні грати за правилами. Я тут говорю сьогодні про критичну ситуацію. Ацію в Україні, а мене питають на інші теми. в підсумку ми домовилися з. Ми надали пропозиції в Раду безпеки ООН, передали її великі сімці ізраїльській стороні, і наша надія полягає в тому, що Гамаз приєднається. Вони щось своє подібне подавали свої пропозиції. Отже, ми залишається робота в цьому напрямку. А тепер питання, як зауважив президент Байден, на, на, на тему ж сьогоднішню ви отримали 50 мільярдів, і йде мова про майбутнє 50 мільярдів. Був закон прийнятий в Конгресі про фінансування до фінансування. Як якщо дивитися на ситуацію на полі бою, Зараз наскільки довго наскільки вам вистачить цих коштів, чи зупинити Росію, чи е, активно просуватися в протидії? Як довго на як довго ви, ви вистачить вам цих коштів, якщо в майбутньому додаткові е, безпекові е, пакети допомоги не будуть прийняті? Як ви вважаєте, пане президенте Байден, також який вплив мали мав пакет попередній наданий конгресом США на ситуацію Дякую на полі бою? Це за ваше запитання. Ми дійсно очікували фундаментального пакету підтримки в Конгресі Сполучених Штатів Америки, і ми дійсно це була велика пауза для наших воїнів, передусім, але важливо, і ми вдячні, що наприкінці ми маємо цей. Пакет, і це точно посилить наших воїнів. Так, це дало можливість за цю паузу, 6-8 місяців ворогу спробувати окупувати Харків. Але ця спроба було зупинена нашими воїнами. Була дана відсіч, і незважаючи ні на що, зірвали їх всі плани. Мені здається, що це найголовніше. Що дає цей пакет, який прийде? Цей пакет дає можливість укомплектувати ті резерви, ті хлопців, ті бригади, які готові для того, щоб вони можливість дали ротаціям, щоб ті хлопці, які втомлені, які на полі були, щоб могли вони відпочити, щоб могли бригади відновитись, щоб замість них вийшли інші бригади з технікою. Ось що дає цей пакет і підняття морального духу. І підняття сили наших бригад. Мені здається, що це найголовніше. Наскільки це вистачить, дивіться, ми без пакету трималися вісім місяців, і ніякого успіху у русських не було. І тому питання, наскільки вистачить, мені здається, правильніше, наскільки вистачить єдності в світі, єдності в Сполучених Штатах разом з європейськими лідерами. Як будуть впливати ті чи інші вибори на цю єдність? Мені здається, на це потрібно дивитись саме так: зберегти єдність, зберегти цілісність світу, цілісність демократичного світу. Тому що якщо не витримає Україна, не витримає, я впевнений демократія багатьох держав. до речі, ідея, що нам необхідно сама думка, що нам необхідно було так довго чекати прийняття цього закону через дуже маленьку групу республіканців в конгресі, є жахливою, і грошей буде ще надано на додаток до того, що вже було надано. Україна буде мати те, що їй потрібно, і буде дуже швидкими темпами отримувати цю допомогу. Телеграф, будь ласка, телеграфлес доброго вечора. Mm. Мене звати Ярослав Жаринов, Телеграф Юа. Дякую вам за цю можливість. У мене є я, я. Я їхав довго з Києва і мав можливість підготувати таке довге запитання. Дякую. Перше питання до Джо Байдена, пане президенте. Цей цей, цей пакет підтримки до, до допомоги, який ви підписали. Він протягом 45 він дозволяв надавати підтримку Україні. Після протягом 45 днів після його підписання, і ці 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 дні вже пройшли, але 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 міжнародна спільнота досі не побачила розробку стратегії. і Якщо ваша стратегія вона, вона засекречена, то то, то то яким чином ваша адміністрація збирається підтримувати вашу підтримувати Україну? Яка яка була ваша остання частина запитання? Чи ви розробили стратегію про яку говорили? Які кроки вживає ваша адміністрація? Щоб Україна перемогла у цій війні, ті, які ми живатимемо, це за забезпечення того, що Україна має перемогу, і Росія не торж, не може восторжествувати. Це є підтримка, яка продовжується. Ми підписали, підписали не тільки ми, інші країни підписали подібні угоди про безпеку. Про безпеку. І чесно кажучи. Багато країн, прем'єр-міністр Японії, Південна Корія, 50 країн світу долучилися, навіть ті, які не є членами НАТО. Ми залишаємося разом і стільки, скільки потрібно. Такий у нас план. І ми в процесі дискусії з українською стороною, що конкретно треба робити. У нас є багато кроків, які ми вживаємо. Ми знаємо. На що Україна здатна, і якщо їй дати матеріали, засоби для захисту себе, вони здатні себе в повному обсязі захистити? Запитання до президента Зеленського Буду українською. Останнім часом ми зробили ряд досить різких заяв на адресу Китаю, і при цьому в пресі поширюються чутки про можливий початок поставок китайського зброєння до Російської Федерації. Окрім цього, Китай ймовірно, просуває власний мирний план серед інших країн. Які мотиви у Пекіну зараз? Чи можливо на вашу думку переломити бачення Китаю і яка в цьому роль Сполучених Штатів? Ну і, мабуть, фінальне запитання. Чи є на вашу думку Китай спільником Росії у війні проти нашої нації? Дякую. Скільки, too many questions. Окей, that your trip was long. Так, дуже багато запитань, але я зрозумів, що ваша подорож була дуже довгою. Це фостувол. Насамперед, у мене були була телефонна розмова з лідером Китаю. По телефону він сказав, що він не буде продавати жодного озброєння Росії. Це це перше. Ми побачимо, ми з вами побачимо, але він мені це сказав. Якщо він поважна людина, він не буде цього робити, бо дав мені слово. по друге. Ви знаєте, дуже добре знаєте в деталях про наш мирний план, він відкритий для всіх. Він спирається на харті ООН. і ви знаєте, що він він спирається на наступні принципи: територіальна цілісність, суверенітет, ядерна безпека, продовольча безпека. якщо Китай Має альтернативний погляд на це. вони можуть підготувати альтернативну формулу миру. Якщо ми поділяємо спільні спільні погляди на це, як глобально з усім світом, мені так видається. Отже, якщо вони поділяють цей шлях до миру, то ми знайдемо діалог, можливість для діалогу і, і що стосується Китаю, вона не подає, не надає зброю. Вона має питання технології. Так вона може передавати технології, і це би було допомогою Росії. На цьому наша прес-конференція закінчується.